Від імені обласної ради ми хочемо вручити вам подяки і висловити слова вдячності. Ви боретеся з тим, щоб в нашій області мешканцям жилося спокійніше, щоб всі могли виконувати свої посадові обов'язки, ходити на роботу, працювати на економічному фронті, вчити, лікувати.
Ви робите дуже багато, і робите для багато того, щоб в нас тут теж було мирне небо. І від обласної ради, від Верховної Ради вам дуже дякую.
Також від депутатського корпусу Полтавської міської ради найкращі слова вдячності за той труд, який ви втілюєте в життя.
Дякую.
Дякую.
Служу українському народу. Вітаю.
Служу українському народу.
Вітаю вас. Дякую.
Служу українському народу.
Будь ласка.
Дякую. Служу українському народу.